Друзі, вітаю вас! Зараз вже почався е, сезон розпродаж дошкольних артикулів. Діти готуються до школи, і я хотів вам показати в цьому випуску, що можна купити за хорошими цінами в магазині Carrefour. Дивіться, який тут вибір великого канцтоварів, зошитів, таких от різних ручок, до вибору, до кольору. Звісно, ціни трошки кусаються, але і все вмітковано, де олівці є, де є зошити, де ручки. І діти вже орієнтуються, з батьками ходять і купують. Ну, що я вам покажу? По шість сорок дев'ять такі от резинки, наприклад, так, ручки. Набір ручок десять злот, це виходить десь сто, сто гривень, сто одинадцять гривень. Такий от набір. Все поділено, дивіться, які гарні канцтовари є. Такі от олівці для дітей. Такий набір теж сто одинадцять гривень коштує, дуже гарні кольора. Навіть точилки є, бачите? Це можна гарно вибрати для своєї дитини. Дити... Ви ходите, головне, з дитиною, тому що дитина вибирає, що буде до школи носити, і ходити з чим. Пенали. Е, отакі от різні фарби є, ось вони. А нема ціни. Отакий от клей по тридцять вісім грош, це хороша ціна. Жовті цінники обов'язково, бачите? Жовтий цінник — це обов'язково є знижена ціна. Білий цінник — не є знижена ціна. Як бачимо, як завжди, треба дітям такі от різні пена, е, ці лінійки по вісім злот, це коштує ця лінійка. Так, ножички, застави геометричні. От що до геометрії треба. Така от лінійка гарна, резинова, резинова разом з пластиком сім злот. Це сімдесят гривень коштує така от. Ну, коли я ходив до школи, воно було дешевше, звісно, а зараз воно дорожче. Отакі от дитячі цікаві лінійки. Майже п'ять злот. Це п'ятдесят-шістдесят гривень, друзі, коштує така от лінійка. Не знаю, як в Україні, напишіть в коментарях. Звісно, бачите, рюкзаки є. Ось, якщо у вас вдома дві дитини, так? Одній дитині ви берете, і другий буде рюкзачок за тридцять відсотків знижки. Це є дуже вигідно і дуже надійно. Не знаю, як вони по якості. Звісно, тут пише, що тут хороше якесь, тут всякі такі причиндали, такі різні дитячі. Але кожен вимагає по-своєму. Звісно, дитині буде цікавий такий рюкзачок. Але це він такий дуже м'ягесенький. Тобто, чому він м'ягесенький? Тому що він не буде надійний, він не буде тримати спину вашій дитині. Звісно, є дорожчі рюкзаки по тридцять дев'ять злотих, то, то маленькі, то не буде сто сорок дев'ять, сто сімдесят дев'ять злотих. Це виходить тисячу... Ні, сто сімдесят дев'ять, це десь тисячу, тисячу вісімсот гривень коштує такий рюкзак, щоб зібрати дитину в школу. тисяча вісімсот.
Це дорого. Звісно, є такі маленькі, але це не рюкзак, а такий, аби наплічник був ззаді. Так, є, звісно, пенали по двадцять дев'ять злотих, такі от пенали. Дитячі, футбольні, отакі от. Всередині нічого немає всередині. Ну от, хто любить там з футболом, от, дивіться, який є гарний такий, двісті сорок дев'ять, це дві тисячі гривень коштує такий рюкзачок, бачите, з колесами. Коли я був малий, таких рюкзаків не було, от, він тяжкий, дуже тяжкий. А чому тяжкий? Тому що тут є отака от такі колеса, і дитина може собі нормально, наприклад, користуватися. Ось. І пішла до школи, гуляє собі тихесенько, і наблюдається, і гуляє, і нічого їй не заважає. Ну, бачите, і такі рюкзаки. Коли я вчився в школі, таких рюкзаків не було. Е, що бачимо ще? Бачимо різні ножниці є. По три сорок дев'ять, по три злоти, по три п'ятдесят. Це тридцять п'ять сорок гривень коштують ці ножниці. Звісно, скотч. Треба вашій дитині там щось обклеїти. Такий от степлер. Степлер коштує три злоти. Ну, все по три злоти. От три, але три злоти. Ось якісь такі всякі малесенькі наклеїчки, не знаю, бумажечки, які записнички по три злоти. Ручка коштує вісім злот, це вісімдесят гривень. Коштувала вона десять. Е, по дев'ять кулькові ручки. Тут нема вже, ніхто не пише ніякої там чорнилом, вже тих таких немає нічого прибамбас. А що вони пишуть? Розпродаж. А, це з картою, хто має лояльність цього, отримає знижку, звісно. Е, є ручки і по сто тридцять гривень, от по дванадцять злот, така от ручка по тринадцять злот, різні ціни. Я пам'ятаю, коли я був малий, була ручка, коштувала двадцять гривень чи п'ятнадцять, я одною ручкою ходив, купляв в кіоску газетному і не ходив ніколи по магазинах, нічого не вибрав до школи. Зараз інші концепції. Е, що бачимо тут? Альбоми, от бачите, є бумага для малю... для вирізання. Це бумага така, як туалетна бумага, до речі. На ощуп. Коштує вона чотири злоти. Це долар. Друзі, такі бумага чотири злоти. Що тут є? Отакі ось різні бумаги, не знаю, все. Кльоки кольорове. Звісно, є альбоми отакі от по три злоти. Ну, це дешево. три злоти, п'ять злот, шість злот. Чим вище, тим дорожче воно. Що тут ще бачимо? Бачимо обкладинки, файлики різні. Раніше, пам'ятаю, були обкладинки на зошити, коли я був малий, і всі треба було обкладати обкладинки. Зараз ніхто того не обкладає, видно. Що бачимо далі? Бачимо далі знову зошити, отакі от до писання по сім злот. Це сімдесят гривень коштує. Ось саме дорогий це сто сімдесят гривень. сто сімдесят гривень, друзі, зошит сто сімдесят гривень в лінійку. Отаку от сто сімдесят гривень. Сторінок тут сімдесят. Є, звісно, зошити ще отакі от Да, в таких по злоти сорок дев'ять. Це дуже дешево. По злоти сорок дев'ять це виходить по двадцять, по двадцять гривень. Так, що такий от набір є зошитів. Я теж колись купляв такими зошитами, такими наборами багато, щоб було зразу. Тоді дешевше. По три злоти отакі от зошити. По три злоти. Звісно, коли я вчився, то таких зошитів не було таких великих. Я не знаю, як зараз діти в той рюкзак маленький запхають той зошит. Ну, три п'ятдесят коштує. По три злоти отакі от зошити. Це по тридцять-тридцять п'ять гривень. Отакі от зошити. Що тут є ще доброго? Хорошого. Ну, бачите, великий вибір, треба ходити вибирати. Е, отакі от зошити по сім, по вісімдесят, по дев'яносто гривень. Але хотів звернути увагу, що тут є ще більше вибір рюкзаків таких імпортних. Отаких Puma шістдесят гривень коштує. Puma рюкзак шістдесят злот, це шістсот-сімсот гривень. Vans фірма сто сорок дев'ять злот, це тисяча п'ятсот гривень десь коштує, так. Потім такі от рюкзаки, оці хороші рюкзаки, тверді такі, твердуваті, класні. сто сорок дев'ять. Ну, від тисячі п'ятисот до тисячі, до двох тисяч коштує рюкзак. Так, друзі, хотів в цьому випуску більше вам показати речей, тут дуже багато чого можна вибрати. Так що підписуйся, став лайк, голосуй за моє відео в коментарях. Мені буде приємно, а вам буде цікаво. Підписуйтесь, па-па.